Мене звати Андрій Мацола, а це львівський квас, який варить мій тато і усі ці чудові люди.
А ми вже приїхали?
Ні.
А тепер?
Ні.
Ну, а зараз?
Ні.
І довго ще? Серій двадцять.
Не нудьгуй у дорозі. Завантажуй контент з Київстар Т Б і дивись офлайн.
У кожній родині є свій Тарас. Навіть якщо він Андрій. Навіть якщо він Джек. Навіть якщо він пилосос. Адже Тарас – це той, навколо кого збирається вся родина. Улюблений, справжній і такий рідний. І у нас, і у вас свій Тарас. Навіть якщо він у банці.
Ваша кішка чудово тримає баланс, а для рівноваги її кишечника є помічник. Корм Purina One by Fences сприяє балансу бактерій у кишечнику та захисту його мікробіому. А коли кішка здорова всередині, вона сяє й зовні. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Слова, на які чекають, знайдуть свій шлях. Адже зв'язок долає все. Лайфсел. Вільно мобільно. Еріус містить активний метаболіт останнього покоління. Одна таблетка на добу ефективно контролює симптоми алергії. Еріус. Наука проти алергії. Від Bayer.
З Глово замовляй все, що хочеш. Бургери, борщ, продукти, ліхтарики, щось з аптеки та навіть мотанку. І коли все приїде, ти зробиш «мм» і скажеш так або навіть фух. Завантажуй додаток та замовляй. Глово везе тобі все.
Перевіримо твою печінку. Важкість справа. Хм, нудота? Ні. Гіркоти у роті немає.
Лесил надійно захищає печінку. Подвійна сила Лесил сприяє відновленню печінки зсередини та захисту її зовні. І лише дев'яносто дев'ять гривень.
Моя печінка на твій рівень.
Лесил. Незламний захист вашої печінки від дев'яноста дев'яти гривень. Запитуйте в аптеках вашого міста.
Ай!
Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. Саме тому рекомендую Клінтон для безпечної гігієни вуха.
На основі натуральних олій. Безпечно та ніжно очищує від вушної сірки. Клінтон. Безпечна гігієна вух та вушенят. Всі добре знають, що таке діарея, але хто розуміє її комплексність та підступність? Комплексність, бо завжди супроводжується здуттям та метеоризмом. Підступність, бо виникає зненацька та часто повертається. Розроблено особливий антидіарейний засіб Неофлорум, що усуває діарею, здуття та метеоризм, тому що має протипатогенну складову. А друга дія насправді дивовижна. Вона не допускає рецидивів, тому що має канадську формулу для відновлення мікрофлори. Неофлорум – довершена формула від діареї.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах. Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
А, подивись там десь мої. Та ти що? Це ж зараз топ. Міняємось? Перехопимо щось.
Новий Chicken Junior із соковитою курячою котлетою. Chicken Junior. Заціни новинку.
Збудники кишкових інфекцій можуть спіткати вашу дитину тоді, коли ви найменше цього очікуєте, та викликати пронос, нудоту, біль в животі. Я мама з досвідом в таких ситуаціях даю своїй дитині Лактіалі Жерміна. Лактіалі Жерміна відновлює нормальну мікрофлору кишечника, полегшує перебіг діареї та зменшує біль в животі.
Лактіалі Жерміна пробіотик, щоб не болів у малюка животик.
Я даю своїй дитині усю свою любов і турботу. Бепантен створює невидимий захисний бар'єр та дбає про делікатну шкіру, коли вона цього найбільше потребує, щоб малюк міг досліджувати світ. Бепантен – турбота крізь дотик.
Від Bayer.
Що з тобою? Алергія?
Вже не можу жити з алергією. На роботі на пил, на вулиці алергія на квіти, вдома алергія на кота. Моє життя суцільна алергія.
Тримай Едем. У мене теж була алергія. Едем допомагає. Едем – одна таблетка на добу. Едем усуває алергічний риніт, сльозотечу, чхання та інші симптоми алергії.
Едем допомагає, а ще не викликає сонливості.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Від Фармак. Ця реклама Метро перетворює екран вашого телевізора на сирну тарілку. Це й не дивно, бо в Метро сир швейцарський всього двісті дев'ятнадцять дев'яносто за кілограм. А картку Метро можна легко отримати навіть тут. Метро з Україною для українців.
Молочниця? Жодних перешкод. Ломексин – вагінальна капсула по шістсот міліграмів. Один день для лікування молочниці. Ломексин – невелике зусилля, значний результат.
Навіть найсильніші потребують відновлення. Природна Моршинська є джерелом сили, бо походить із заповідних моршинських джерел. Моршинська має унікальний мінеральний склад та відновлює тебе щодня. Моршинська – твоє джерело сили.
Не забудьте взяти з собою реліф.
Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Доглядай за шкірою обличчя та створюй свій ідеальний макіяж з L'Oréal Paris. Зараз в Єві зі знижкою до тридцяти відсотків. L'Oréal Paris – це не магія, це наука.
Якби можна було це в аптечку скласти, я б взяла трішки гір, краплинку моря, рідні стіни, тепло родинне. А ще Атоксіл, бо він силу суперсорбенту має і від розладів шлунку, отруєнь, діарей, інтоксикації та алергій допомагає.
Ми виробляємо Атоксіл вже шістнадцять років. За цей час він допоміг мільйонам людей. Тому що Атоксіл – це лікарський засіб з клінічно доведеною ефективністю.
Атоксіл – сорбент, що рятує.
Піквік створює теплі моменти єдності.
Тато каже, що мама не присяде ні на секунду. А мама каже, що тримається на ногах лише завдяки Нормовен.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен. Легкість ніг, здоров'я вен.
Слова, на які чекають, знайдуть свій шлях. Адже зв'язок долає все. Лайфсел. Вільно мобільно.
Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. По дорозі, на роботі, в магазині. Є Гліцисед Макс. Гліцисед Макс допомагає долати стрес, знімати тривожність і при цьому залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй від Артеріум.
Не питайте в них, чи втомилися, чи хочуть вони на роботу у понеділок, уночі, і чи це взагалі їхня робота. Ваша праця тримає країну і заслуговує на відпочинок. Тож видихайте, хоч іноді, щоб продовжити далі. Шана всім, хто трудиться заради країни.
L'art de vivre à la française.
Слот Сіті. Життя сповнене шансів.
Десь побачив в інтернеті, в тих, хто відмовляється боротися, немає жодного шансу. Так і живу з друзями.
Ми з пацанами перейшли на українську. Без варіантів.
Без шансів.
Провальне побачення дає шанс на нові побачення.
Шанс. Там, де ти. Слот Сіті.
Особливий витвір зі Львова, ніби пшеничне поле, вкрите туманом. Та його протилежність, як темна ніч. Такі різні, але однаково особливі.
Німці вже давно забули про лати, але пам'ятають традиції. Не женуться за титулами, але поважають шляхетне походження. Не складають легенди, але цінують відпочинок у легендарній компанії. Німецький погляд на відпочинок.
Що обереш ти? Стати чиєюсь здобиччю чи безстрашним хижаком? Настав час розбудити в собі вулкан. Підтримуємо вогонь перемоги.
Біль ставить у незручне становище? Доларен гель. Доларен гель проти болю. Шкідники вирішили, що ви вирощуєте врожай для них. Годі терпіти. Проклейм. Прощавайте, шкідники. Шкідникам Проклейм покаже, що врожай – це тільки ваше.